Всім привіт! Ну що, після коловади я себе почуваю оновленою, помолодівшою. І те, що я скинула майже три кілограма, це бонус, а саме головне – це очищення, генеральне прибирання кишківника. А це основа здоров'я. І тепер можна почистити і лімфу. Є такий спосіб за два тижні очистити лімфу. І дуже бюджетно. Один із таких, як би ви думали, це солодка. От в Коралі така солодка, аж сто капсул. Тут вистачить на півроку. Ну, якщо чиститись, тут іще треба додати, там келп, ламінарія. А взагалі, хто цікавиться такими різними способами очистки, звертайтесь. Але пам'ятайте, що чистити лімфу можна тільки після очищення кишківника, тому що не можна ганяти е, грязь по, по кругу. Да? Е, спочатку кишківник, потім лімфа. Пам'ятаємо.